В Шосткинській міській територіальній громаді близько шести тисяч внутрішньо переміщених осіб. На минулому тижні до нас стали звертатися ще мешканці Дружби. Більше всього вимушених переселенців це в Шостці, Воронежський старостинський округ, в Чапліївському старостинському окрузі у нас вже сорок одна особа, двадцять дві особи в Слобідський старостинський округ, також багато у нас вимушених переселенців, Ображіївський старостинський округ, двадцять сім чоловік Богдановський старостинський округ. У нас на сьогодні вимушені переселенці вже проживають во всіх старостинських округах. На базі Центру естетичного виховання, це адреса Свободи вісімнадцять, створено Центр надання допомоги вимушеним переселенцям. Це консультативний орган, який допомагає нашим вимушеним переселенцям адаптуватися в Шосткинській міській територіальній громаді. Кожен день працює фахівець управління праці та соціального захисту населення. До центру звернулось сорок дві особи. Основне питання – це питання соціального захисту, оформлення довідки та статусу внутрішньо переміщеної особи. Дуже багато питань оренди житла, купівлі житла, також питання надання гуманітарної допомоги. З цих питань надає консультацію і допомогу спеціаліст. До Шосткинської міської територіальної громади звертаються як одинокі громадяни, як пенсіонери, так і родини з дітьми. Вже до Чапліївської, Клишківської, Воронежської і Шосткинських шкіл завітали діти з числа вимушених переселенців. В усіх навчальних закладах надана допомога, щоб щодо краще адаптуватися дітям в наших школах, в нашій громаді. В кожному навчальному закладі є психолог, який надає допомогу. Ще управлінням праці та соціального захисту населення надається допомога для перевезення як речей, перевозилась так і худоба, перевозились урожай, який зібрали наші вимушені переселенці. На сьогоднішній момент можна звертатися за телефоном сім двадцять два тридцять з питаннями щодо допомоги вимушеним переселенцям.